І так, по-перше, хотіла. Не так. Столом перемовин. А, ем, привіт, я Макс. А ви мої глядачі. Я буду апгрейд... Там пам парарірям говорити. С... Я з нуля. Досягнути, досягнути моєї мети. Заново. Ем, ем, апгрейду, апгрейднутися, зробити людину, котра навчиться говорити, блядь. Що тут відбувається? Існування цього каналу, існування, створення. І так розповім по порядку, по черзі. Порядку. Почему я всегда использую з заробітною платою? Сука! Я тренировался тысячу раз.